І ми повертаємось до подій у Австрії. Нагадаю, там сьогодні невідомий браконьєр застрелив чотирьох поліцейських, а згодом забарикадувався у власному будинку. Нині поблизу ферми у передгір'ї Арп, Альп сотні правоохоронців і навіть військова техніка. Останні подробиці від Катерини Федорченко.
Він полював на оленів, а на нього полювали поліцейські. Австрійського браконьєра, який мав ліцензію на малу здобич, а вбивав велику, правоохоронці вистежували давно. Щойно зупинили, той відкрив вогонь. Браконьєр застрелив двох поліцейських та санітара, який допомагав пораненим правоохоронцям. Злочинець захопив у заручники ще одного поліцейського і з ним на машині правоохоронців проїхав шістдесят кілометрів. Згодом заручника знайшли мертвим. Просто зараз браконьєр ховається на власній фермі поблизу міста Мельк. Місцевість оточили загони спецпризначенців, які з хвилини на хвилину планують розпочати штурм. За даними правоохоронців, окрім браконьєра, на фермі можуть бути діти злочинця. Поліція оприлюднила дані про нападника. Це п'ятдесятип'ятирічний мисливець Алоїс. Звістка про те, що він когось убив, шокувала сусідів.
Він нормальний, дружній мисливець, я не знаю про нього нічого поганого.
Verkehrt in Jägerkreisen ganz normal, hat die Stammtische besucht, war ein überaus freundlicher Jäger, war bekannt als seriöser.
Я повністю ошелешений звісткою, що він когось застрелив.
Sehr gut kenne ich den Mann.
Я знаю його дуже добре, він наш друг, і те, що сталося з ним, жахливо.
Es ist bei uns genauso auseinandergegangen wie
Поліція достеменно не знає, діяв Алоїс сам чи у нього були спільники. Сліди жорсткого полювання на оленів у лісі поблизу Аннаберга лісники помітили нещодавно. Якщо у чоловіка є поплічники, штурм його будинку може виявитися тривалим і кривавим. Катерина Федорченко, новини два плюс два.